Харків, вокзал, А Т Б біля вокзалу. Який же у нас гарний, красивий вокзал. Скільки раз я тут був, скільки раз насолоджуюсь цими видами. Зараз вже тут потяг, і я їду до дітей. Вже на пероні дівчатка і я.
Будьте обережні.
Такий от наш потяг. Вже приїхав я на Полтавщину. Завтра буду вже гуляти з Максиком. Ось двері зачинилися. І потяг поїде далі до Києва. А я піду пішки. Тут недалечко, ну, півгодинки. Близько трьох кілометрів. У нових черевиках, черевиках, які приїхали з Китаю. Ну, ще перевірку проходять файно. Все. Зараз потяг поїде. Я щось на третій платформі привезли. Так, всім миру, добра, злагоди. Всім, ось бачите, який вокзал. І будемо жити, незважаючи ні на що. І до побачення. Пока.